Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія 11 клас. В 11 версії Java в класі клас було додано декілька методів, і давайте їх розберемо. І перший з них це getNestHost. Таку має цікаву назву. getNestHost – це метод, який повертає nest або гніздо, або домівку, до якого належить клас або інтерфейс, представлений цим об'єктом клас. Кожен клас та інтерфейс належить рівно одному гнізду або домівки. Є декілька класів, таких як Higher Class і Other Class, і в кожному з них є по внутрішньому класу. В Other Class це Secret Class, в Higher Class їх навіть декілька. Є Middle Class всередині Higher Class і Lower Class всередині Middle Class. От така у нас ієрархія. Ну, давайте розбиратися. І у нас є 6 змінних, ні, 5, 1, 2, 3, 4, 5 змінних до кожного із цих класів. До Other Class, до Secret Class, до Higher Class, до Middle Class і до Lower Class. І подивимось у кожного цього класу, яке є гніздо або домівка, або nest. Кожного з цих змінних будемо викликати getNestHost і getName. І подивимось назву кожного цих домівки, кожного з цих класів. Давайте запускаємось. Давайте зможеш. І так, у other class nest буде other class, у secret class буде теж other class. У higher class буде higher class, у middle class також higher class, і lower class також буде higher class. Тобто для самих класів, які є зовнішніми, домівкою буде сам цей клас, у всіх внутрішніх класах домівкою буде знову цей клас. Для middle higher і для lower буде не middle, а саме higher class. Така ж сама, в принципі, логіка і other class, і secret class. Для other class буде домівка other class, він сам є цим класом для себе домівкою, а для secret домівкою буде other class. Добре. Давайте подивимось на наступний цікавий метод. isNestMateOf. isNestMateOf – це метод, який повертає true, якщо один клас є суміжним з іншим класом або інтерфейсом. Два класи або інтерфейси є суміжними, якщо вони мають однакове гніздо, домівку або nest. Маємо знову ті ж самі 5 класів, 5 змінних. І будемо порівнювати кожним із них.
В мене є такий метод, як isNestMateOf comparing. Сюди приходять два класи, і ми їх просто перевіряємо між собою. First class is mate of second class. А тут просто щоб було красиво видно в консолі. Подивимось, як це буде виглядати. І так, other class і secret class мають спільне гніздо? Так, дивимося сюди. Other class і secret class. Окей, other class і higher class мають спільне гніздо? Ні, тому що other class і higher class — це два різних класи, і вони не знаходяться, жоден із них всередині іншого. Ну і, в принципі, така ж, бачите, логіка: other class для middle класу, other class для lower класу, всі вони false. Так само secret class, який знаходиться в other class, для lower класу, для higher, для middle, вони теж є false. Ну і для lower class. Далі йдемо в higher class. Higher class і middle class мають спільне? Так, тому що для higher class буде higher class, для middle class теж буде higher class. Далі higher class і lower class також така ж сама логіка. І middle class і lower class, обидва ці класи, у них спільна домівка, це є клас higher class. Тому теж буде відповідь true. Добре. Давайте до наступного метода. GetNestMembers. GetNestMembers – це метод, який повертає масив класів, що представляють усі класи та інтерфейси, що є членами nested або гнізда, або домівки, до якого належить клас або інтерфейс, представлений цим об'єктом клас. Знову у нас 5 змінних. І будемо передавати в цей метод. А що цей метод робить? І так, наш клас якийсь приходить, і ми кажемо, що для цього класу, яким є гніздом, в нього будуть getNestMembers всі ті класи, які є спільними, які ділять одне і те саме гніздо, одну і ту саму домівку. Наприклад, якщо приходить higher class, всі класи, які є в цьому гнізді, higher class буде higher class, middle class і lower class. Нехай прийде клас сюди як lower class і питають, точніше не питають, а дай мені список всіх класів, які є в тому ж самому гнізді, що і ти. Для нього гніздо є higher class. Отже, він покаже higher class, middle class і самого себе lower class. І все повинно бути йти зверху вниз. Тобто спочатку він повинен показати найвище, потім поглибитись вниз, потім ще поглибитись вниз. Ось таким ось ланцюжком. Так, ми у цього класу просто беремо getNestMembers. Всі, хто поряд зі мною, дай мені їх список. Даємо, і ми його друкуємо. Давайте подивимося, як це буде виглядати.
І так, почнемо з outer class. Так, nest members of outer class. Це сам outer class і secret class. Для secret class також само. Всі ті ж самі мембери будуть однакові і для secret class. Як outer, так і secret. Бачите? Однакові. Йдемо далі. У нас залишилось higher class, давайте так зробимо, middle class і lower class. Для них всі ті ж самі будуть однакові. Бачите, виділив і всі однакові класи. Отже, вони лежать в одному і тому ж самому гнізді. Як ви бачите, є ієрархія, тобто спочатку показує найвищий клас, який є в гнізді, тобто фактично він сам. Потім спускаємось на middle class, потім спускаємось на lower class. І таким от ланцюжком. Така от ієрархія. Це обов'язково, це завжди так. Тобто якимось рандомним чином не показує. Він завжди повертає список зверху вниз. Добре. Отже, в 11 версії Java в класі клас було додано декілька методів, щоб подивитись, хто є поруч із тобою, кого є однакове, скажімо, гніздо або домівка, або взагалі дізнатись, який клас для тебе є домівкою того чи іншого класу або інтерфейсу. А також дізнатись, який взагалі є список класів, які знаходяться в одній тій самій домівці, наприклад, higher class, це є middle class і lower class. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.